Не думала, що ти виживеш. Ти полюєш на щось, що неможливо вбити.
То ти за чесність.
І відвертість, без цензури.
Чому ти тут, Сонні? Ти, напевно, коли дивишся у дзеркало, бачиш нестримного олдскульного ковбоя, який не підкоряється наказам і йде власним шляхом. Самотнього вовка. Та я тебе розчарую. Формула-1 – це командний спорт, так завжди було. Слухай, скажу, як є. Нас усіх звільнять, якщо ви не створите диво.
Жодного тиску? Жодного.
Єдине питання тут – нащо Сонні Гейс повернувся у Формулу-1?
Гадаю, це дуже мило, що Апекс дає другий шанс пенсіонерам.
Усе гаразд, ти боїшся, що я швидший.
Ти помиляєшся, гадаючи, що я буду вдячним новачком, який схилиться перед ветераном.
Дарма я тебе втягнув у це.
Обгін і зіткнення!
Це той другий пілот? Ти казав, він старий, та не настільки. Він дуже вродливий чоловік.
Що він робить?
Новий план! Готуйтесь!
Сподіваємося на можливості.
Сподіватись не стратегія.
Щось додасте, професоре?
Треба їхати швидко.
Ти бачив диво?
Ще ні. Як мені далі жити, якщо ти загинеш?
Три кола! Три кола — це вічність!
У світі магії нічого безслідно не зникає. Як приємно повернутись!
Підходь, допоможеш нам.
Гаразд, зникни за 3, 2, 1.
Джей Деніел Атлас на базі. Хочете магічний трюк? Вершники пишалися б нами. Я в ролі Атласа. Вогонь!
Та невже? Я б не погодився. Ця карта говорить, що з якоїсь причини ви мені потрібні.
А чому не інші вершники?
Інші вершники мертві.
Справді? О Боже.
Ні-ні-ні, вони мертві для мене. Все стало надто складно. Не перебивай мене. Йдеться про трюк. Більший і крутіший за все, що ви колись бачили. Зараз або ніколи.
Який трюк?
Діамант серця. Найцінніша коштовність в історії.
І чому цей діамант такий особливий?
Бо магічна карта Таро нам сказала.
Десятиліття Вандерберги продавали діаманти воєначальникам, торговцям зброєю, контрабандистам і відмивали їхні гроші.
Хочеш зупинити диявола? Не відрізай йому руки. Забери його гаманець.
Сезамо, відчинись.
Діамант у безпеці.
Без паніки, діаманти невмирущі.
Зупиніть його!
Джеку, ти що тут робиш?
Рятую твій зад. Хенлі Рівз?
Тримай себе в руках.
Привіт, народ!
Салют.
Я вас не знаю.
Погнали!
Вітаю, вершники.
Тадеусе!
Ви тут не просто так.
Невже це реально?
Одним трюком ми знищимо два покоління злочинців.
8 магів проти світової злочинної мережі? Варто спробувати.
Хочеш побачити магічний трюк?
Тадеусе!
Насолоджуйся шоу.
Це все, що ти можеш.
Народ, це кінець.
Сезаме, відчинись.
Так тримати, Меріте.
Я лише спробував.
І як воно?
Навіть не знаю.
А я думаю, знаєш.
Ілюзія обману 3. Скоро в кіно.
Ти це серйозно зараз?
Так.
Дозволиш взяти інтерв'ю у Супермена?
Звісно.
Готовий?
Я завжди готовий.
Супермене.
Міс Лейн.
Нещодавно вас сильно розкритикували за ваші вчинки.
І наскільки сильно?
Досить сильно. Сьогодні міністр оборони заявив, що вивчатиме ваші дії. Вас це веселить?
Мої дії? Я зупинив війну.
Можливо.
А, неможливо, а точно.
Та фактично ви незаконно вторглися в країну.
То он як все буде.
Це не в мене беруть інтерв'ю, супермене. Ви радилися з президентом?
Ох. Ні.
Але ці ваші дії, як представника Сполучених Штатів, створюють проблеми по всьому світу і багато.
Та не представляю я нікого, окрім себе, і я правильно чиню.
А я б сумнівалася в собі у такій ситуації і зважила наслідки.
Могли бути жертви! Аго, потворо, глянь на мене.
Твій вибір, твої дії. Ось що робить тебе тим, хто ти є.
Супермен. Він не людина. Він істота, яка раптом стала центральною фігурою у міжнародних відносинах. Я ніколи цього не визнаю.
Відчистила твої чоботи. Зараз принесу.
У тебе є собака?
За Бетсі! За Бетсі! На роботі проблеми.
Гаразд, дівчатка.
Я скоро повернусь.
Що?
Сем!
Гаразд, хлопці, дівчата, приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні.
Заберу посилочку.
Відбійся, ми не маємо дозволу.
Де Сем? Вона що, мене на когось проміняла?
Що такого невідкладного в її роботі?
Що?
З'явилась, навіть пилом не вкрилась.
Повбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами. Нумо тебе заміж видавати.
Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу, чуєш? Відривайся. Показуй цицьки незнайомцям.
Сем, невже ти приїхала?
Хата шик. А де мої квіти? Оця хрінь?
Ага, насолоджуйся.
Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники.
Це нормально для американського весілля.
О, ні, твоя робоча рука!
Босе, у нас проблема. Хтось прибрав одного з наших. Здається, мені вона не просто дружка.
Я щойно бачила Сем. Вона єдина нас врятує.
Це стерво нас погубить.
Якого біса, Сем? Де ти так навчилась?
Це моя робота. Може, я не найкраща подруга. Та я купу людей для тебе замочила.
Це так зворушливо.
Як це заводиться?
Я думала, секретні агенти їздять на всьому.
Але ж, бляха, не секретні агентки! Я жартую. Дорогу!
Шпигунка на весіллі. У кіно з 19 червня.
У нас кардинальні зміни. Не всі, звісно, вірять у це, але поганці стали на стежку добра. Тож ми чекаємо, що соціум розкриє нам дружні обійми.
А ви хіба не злісний поганюра?
Тобто, ні, можливо. Сорян, сорян, нервенята.
І з нашою репутацією чесне життя виклик.
Ви хочете працювати у банку?
А чого ні? Про банки в мене найтепліші спогади.
Ви нас вже тричі грабували.
Оцей саме банк.
Як почати з чистого аркуша, якщо нам ніхто не довіряє?
Я за вами стежитиму дуже.
Яка тебе муха вкусила?
Запанікував я! Я панікер!
Мене звуть Кіті, а це мої спільниці.
То ви, типу, поганки?
Разом з поганцями ми провернемо аферу століття.
Дарма ти просиш про допомогу, бо ми тепер хороші.
А я не прошу сонце. Це наказ.
Тільки не кажи, що ви знову поганюєте.
Ти що? Нас підставили. Ми доведемо світу, що змінилось. Влаштуємо саботажик. Ну що, майстре маскування, твій вихід?
Я гратиму тебе з повагою. Де мої квіточині? Прего, капучино!
Мережко, смали.
Раз і Готовченко.
Гацький, пограєш м'язами?
Папа, у мене пілатес. Пілатес? Гадаєте, ця краса на дивані перед телеком напрацювалась?
Тоді нам доведеться.
Усіх наших порвати шмат за шматом, щоб над світом панували страх та біль.
Вау, окей, я хотів сказати зупинити, але добре, як буде час, рви на здоров'я.
Усе буває вперше, так? Витягай нас, гадський! Пілатес діє! Тягніть! Ще! Ще!
Знущаєтеся! Круть наліво, всі щасливі!
А, точно!
Ти ж не хвилюйся, так? Бо твої нерви всім виходять боком.
Я цього не стримуюсь.
Що? Ні, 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 ні. Повітря.
Дихай глибоко, Ганику, дихай глибоко.
Я вже змирилася з тим, що у тебе нестандартна робота.
Ну що, гарно пройшла конференція?
Але ми зовсім не бачимось.
Що з твоїм оком?
Під час матчу упав.
Якого матчу?
На який ти не прийшов.
За кілька днів почнуться канікули.
То що, які плани? Відпочинемо як сім'я.
Їдьмо, діти, це справжня пригода.
Погнали!
Я така рада, що ми нарешті всі разом.
Чуєш, міський?
Гей!
Ану геть звідси! На вихід, бігом!
Я розумію, що ти захищав сестру, але знаєш, що це не метод. Я забув телефон.
Хачу, ні!
Але цей метод діє.
Що за чорт, Хачу, у перший день?
Здається, я на щось натрапив.
Ти натрапив на кубло контрабандистів. Наркотики, продажні копи, а керує усім одна жіночка. Невже ти сім'ю з собою взяв?
Так.
Раджу трохи знизити градус.
Знизити градус. Попуститись. Я не хочу з вами битися. Я у відпустці.
Знайдіть цього нікчему, рийте скрізь.
Я лише хочу відпочити.
Я не вірю, що ти звичайний сім'янин.
Ми всі маємо скелетів у шафі. Але в першу чергу ти її батько. Іди і виправ усе.
Я ж кажу, я, бляха, у відпустці!
Отже, російські спецслужби хочуть обміняти українську дівчинку на американського репортера. Якого дідька наш топовий журналіст опинився в гарячій точці?
Розповідав про технології на передовій. Тепер росіяни кажуть, що він із ЦРУ, і вони вб'ють дівчинку, якщо не обміняємо.
Хто керує операцією?
СБУ, ГУР та третя штурмова.
Витягніть журналіста. Не можна, щоб він потрапив до рук росіян.
Проте, сер, як бути з дівчинкою?
Мене мучить головний біль.
У вас колись були травми голови?
Мабуть, що так. Що зробити, щоб мені полегшало?
Від цього немає ліків. У вас є хтось? Здається, я просила тебе не приходити.
Я хотів побачитись,
Це твій дідусь. Мама сказала, що ти сидів у в'язниці. За що?
бо не відступив.
Ти вбив його!
Він не мертвий, він дурний.
Ось і він. Для тебе є робота. Незабаром чекаємо на якусь поставку. Достав, коли прийде час. Я хочу знати, що за цим ховається.
Не раджу. Таку роботу треба робити, не вникаючи у суть.
Прошу, пустіть мене до себе. Пустіть!
Куди ти пішла?
Пустіть! Ні!
Чорт!
Можемо поговорити. Я робив у своєму житті речі, про які навіть не можу розповісти. Не будь як я.
Ти все ще робиш їх?
Я за тебе трохи переживав.
Не можеш змінити світ? Зміни своє ставлення до нього.
Я не знаю, чому я тут. Дозволь допомогти. Ти почуєш про мене жахливі речі.
Ти здурів.
Може, мені піти?
Прошу!
Ти чекаєш, коли я зроблю щось хороше, роблячи щось погане.
Отже, я забронювала все на Ніагару, я склала розклад, я розмітила все кольорами до години.
Знаєш що, Меді, я не зможу.
Що ти не зможеш?
Вибач, весілля скасовано.
Я вирішила, оскільки ти не скасувала жодну зі своїх домовленостей щодо медового місяця, я поїду з тобою.
А? Це весело.
Зачекай, я приберу.
О, мені так шкода.
Навіщо ти це зробила?
Я думала, що чашка для грошей.
Моя кавова чашка для кави. Хіба я схожий на людину, якій потрібен дріб'язок?
Навіть не знаю. Я Медлін Зеко, а це моя сестра Харлі, і ми забронювали у вас тиждень повний активностей.
О, так, для вашого медового місяця. Це так. Вибачте, ваш гід Майк має бути тут з хвилини на хвилину.
Ви, мабуть, знущаєтесь.
Ви, мабуть, знущаєтесь. Не лишай нас наодинці.
У мене зустріч в Zoom.
Привіт.
У нас заброньована екскурсія.
Сьогодні ми зачинені.
Весь маршрут зіпсований.
Невже? То візьми і порви його на шматки. Ти ж не хочеш займатися всіма цими романтичними справами зі мною. Дозволь мені взяти тебе в пригодницьку подорож.
Можу я запропонувати вам сиру? Цілих 5 видів.
5 різних сортів сиру, а ти розбишака.
Мене нудить, я краще піду.
Подолання страху – це найкраще почуття у світі.
Дякую, що не дав мені здатися.
А я і не збирався.
Тобі вона подобається?
Було б так неетично закохатися в клієнтку.
О, ти навіть не можеш відповісти на це питання. Я ніколи не бачила тебе такою щасливою, Мец.
Я все своє життя боялася всього, що є непередбачуваним або нестабільним, і мені потрібно це змінити.
Я хотів виступити на відкритому мікрофоні.
Я буду там.
Справді?
Так. Харлі, ходімо, запізнимось.
Де Меді?
Вона не прийде. Її колишній наречений несподівано з'явився.
Ти взагалі його кохаєш? Бо я так не думаю.
Ти навіть не знаєш, про що говориш.
Потрібна мужність, щоб кохати когось, і боягузтво погоджуватися на це.
Меді, зроби мене знову найщасливішим, і цього разу виходь за мене по-справжньому.
Прощавай, Джейсоне. Настав час нарешті дати собі шанс.
Шанс на що?
На кохання.
Це Меді! Вона тут!
Ти казав, що найкраще почуття – це подолати страх. Мені здається, що я закохуюся в тебе. Я мусила тобі сказати, бо ти вартий ризику.
Я не хочу бути ні з ким іншим. Коли я з тобою, життя ніби сповнене кольорів.
Господи, не вірю, що я на це погодилась.
Досвід буде чудовий.
Так.
Я з тобою.
Усе, екіпаж! Лишилось ще про дещо подбати. Це допоможе. Заплющте очі і глибоко вдихніть. І видих. Вдих і видих. Вітаю на борту. І бачу, як ти оживаєш на тій дошці. Це щось неземне. Так само і в мене тут. Це моє покликання.
Що відбувається? Де це ми?
На його човні.
Чийому?
Краще не казатиму.
Ти боєць. Люблю бійців. Виходить краще шоу. Так, будь ласка, по місцях і... Мотор! Хіба ж це не найкраще шоу на землі? Кожний рибалка обожнює гарний бій. Але риба просто не знає, якщо гачок вже у ній. Хай би як вона тікала,
Рятуйте! Допоможіть!
їй уже гаплик. Позаду! Бу! Ми з тобою, кожен за себе. Ми акули.
Я зовсім не така.
Небезпечна тварина.
Годі тобі, не треба. Це твій зірковий час.
Відкриття за 5 хвилин.
Так, шефе.
Так.
Яка ж ти красуня.
Так, народ, ми відчинились.
Обіцяй на мене чекати.
Обіцяю.
Скоро ми допоможемо Педро з паперами. Забезпечимо легальність.
Ми зможемо почати спочатку. Зможемо поїхати звідси.
Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією.
Ти хочеш більшого. Чогось більшого.
Готово!
Уперед! Швидше!
Здається, в одній касі не вистачає 800 баксів.
Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти.
Замовлення готове?
Вже майже!
Де ти дістав гроші?
Не переймайся цим.
Ану до роботи! Негайно!
Ні, сонечко, я на роботі.
Стій, стій, тільки вислухай мене!
Коли ми нахрен щось подамо!
Я не можу так! Це якесь божевілля!